Замість центру зайнятості – дитячий садочок. У Луцьку прокуратура узялася відновлювати дошкільні навчальні заклади.
До Луцького міського голови, виконавчого комітету та міського центру зайнятості позивається прокуратура. Контролюючий орган вимагає скасувати розпорядження мера та часткове рішення виконавчого комітету від 97-го року. Ним приміщення на вулиці Ярощука, 2, де розташовувався тоді дитсадок номер 23, передали на баланс центру зайнятості. Як йдеться в позові, усупереч закону України про освіту, міський голова та виконавчий комітет перевищили межі встановленої компетенції щодо заборони передачі об'єктів освіти для діяльності, не пов'язаної з навчально-виховним процесом. Або, як пояснює представник прокуратури, у Луцьку нині більше тисячі діток, не охоплені дошкільною освітою. Тож нагальне питання – відновити дитсадки, які ліквідували у 90-х. До центру зайнятості правоохоронці звертались із відповідними заявами, однак добровільно повертати квадратні метри у відомстві не захотіли, тож змушені були звертатись до суду. Щоправда, на засідання сторони дійшли згоди та уклали мирову угоду.
Так, заява про затвердження мирової угоди підписана першим заступником міського голови Яковлевим. Мирова угода сторін між Луцькою міською радою та Луцьким міським центром зайнятості про вирішення позову поза судовому порядку.
Ми просимо затвердити дану мирову угоду. Дана мирова угода стосується частини позовних вимог, зокрема зобов'язання відповідача 3 передати приміщення по вулиці Ярощука.
Також погоджуємося і просимо затвердити.
Суд затвердив проект мирової угоди. Відповідно до неї, центр зайнятості зобов'язаний впродовж року повернути приміщення міській раді. У свою чергу, місто повинне знайти для біржі праці нову будівлю. Неріда Мишкова, Дмитро Кудик для новин на часі.